Доброго всім передноворічного раночку, мої любі. І сьогодні я вам покажу, що ми купили в Атб, в Аврорі і продуктовій хатці. Це ось перед вами те, що купили в Аврорі. Я як не ходила, як не обминала оці кулі ротанг, але, надивившись тіктоку, мені захотілося, і я їх купила. Тут 2,5 метри. Я думаю, дуже гарно впишеться в наш інтер'єр. Всього 10 LED лампочок. Але настільки воно класно, як виключаєш світло, тому я її взяла, не втрималася. І оця LED гірлянда коштує у нас, так скажу вам, 139 гривнів. Будемо надіятися, що вона працює. Так, що ще взяли? Взяли Арко гель, закінчується вже у чоловіка з малим, тому їм потрібен саме гель Арко. Так, лимонна заправка для салатів, бо будемо робити багато салатів, і улюблений салат малого – це з ананасами. І оцей коштував гель 109 гривень, лимонна заправка коштувала, зараз вам скажу скільки, 24 гривні. Я думаю, її надовго хватає. Перед цим була заправка у зеленому такому лимончику. А це у звичайній бутилоці. Її тут багато, вона концентрована. Вермішель дуже подобається, що стали багато робити нашої вермішелі. І сметаною, і цибулею. Тут 90 грам. Малий любить салат з мівіною. Ну, хоч він і, як ото кажуть, в прошлый век, ну, треба брати, бо він любить. Лісові ягоди, карпатський чай, уже брала неодноразово, раза два-три точно брала. І подобається, що тут різні ягоди, не тільки тут яблука, але і всяка всячина, і бузина, і там і шиповник, і чи глід, так скажемо. Так, соус болоньєзе взяла, бо соус завжди пригодиться до всього. По-любому ми його поїмо. І ось оця вся штука, оцей набір аврорашний вийшов на 455 гривень. Далі, мої любі, покажу, що ж ми купили в продуктовій хатці. Ну, а тепер, мої любі, продовжимо. Це те, що я купила у продуктовій хатці. І перш за все, я йшла за ковбасою і рибою. Рибу, як завжди, забула купити, бо не внесла в список. Але це не значить, що те, що внесене в список, було куплене. Написала курине філе і не купила філіна куря. Ось так, мої любі. Тому прийдеться ще йти за ананасами, тими, що закриті в банці, за куриним філе, за рибою. Ну, ось так.
До речі, желе я не побачила в Атб. Ну, воно, звичайно, там є, желатин просто взяла. І взяла дольки сухих апельсинчиків. Знаєте, як воно прикольно буде у желе. А у мрії, желе мрія взяла якраз таки в продуктовій хатці. Бачите, скільки тут? Зі смаком лісових ягід, зі смаком апельсина, зі смаком ківі, вишні і полуниці. Скільки всього. І це все желе коштує по 15,40. Тому один чек у нас на 77 гривнів. Оці всі желе, їх 5 штучок на 77 гривнів. А далі у мене прийшла ідея, що я хочу зробити як ото бите скло, але чергувати, не різати. Ну, типа таке, як по кругу йде, і різні кольори будуть. Біле чергуватися з іншим кольором. І взяла для цього сметанку, але я думаю, її не хватить, тому прийдеться добирати ще сметану. І сметана тут коштувала 32,20. 32,20. Мрія, ковбаса 90,93. Це за кілограм. Так, оця 90,93 і за кілограм вийшло більше, ніж кілограм, 107,40. Також взяла сир твердий, зелений хутір, 332 гривні за кіло, і коштує цей сир 103,14, оцей кусочок. Спочатку в Атб не побачила пекінки, а тут взяла пекінку на 97,34, бо вона по 67,50. Також взяла печінку яловичу, і печінка яловича йде у нас по, так, скільки? 77,50. Так, ця вийшла у нас на 67,50 кусочок. Також взяла хомку. Хомка — це грильяж такий, соньки такі грильяжні. І вони вийшли у нас на 34,13. І ось уся оця братія, так скажем, цей наборчик із продуктової хатки вийшов на 487,14. Ось так, мої любі. Далі буде розпаковочка від Атб.
Продовжимо, мої любі. Хліб 8,90. Оцей соціальний хліб. І взяли 4 чорних. Він у нас називається Іллінський, а цей називається Печерський хліб. І що цей чорний, що цей білий, коштує у нас по 8,90. І також лікувальна столова вода бювет. Вона коштує у нас 21,60. Вона у нас користується попитом, всі беруть до свят і просто так, ну, подобається ця вода і за смаковими якостями непогана. Це до столу. А хліб, ну, на повсякдення їсти. Продовження іде те, що купила в АТБ. Борошно у нас коштує розумний вибір 39,70. Желатин взяла 3 пачки по 15,70. Фруктові чіпси, щоб було дуже гарне желе, а особливо апельсинове. Там будуть плавати оці засушені апельсинчики. І коштує воно, це фруктові чіпси, 51,90. Соус майонезний, салатний. Я, звичайно, не дуже поважаю майонез і не їм навіть з борщем. Але тут салати і приходиться, ну, йти назустріч своїм. Цей салатний соус коштує майонез 20,50. Також чоловік втихаря поклав приправу універсальну овочеву. Ну, звичайно ж, з глютаматом натрія, який дуже не потрібний нашому організму, який негарний, затримує сіль в організмі. Тобто будуть набряки, але йому не докажеш, і він її втихаря поклав. Приправа ця овочева коштувала 20,50, мої любі. Далі слідує, дивіться. Це вже пішли вагові товари. Апельсин. Апельсинів, дивіться, скільки я взяла. Взяла 2,738, почти 3 кілограми. І ці апельсини, я люблю дуже оці манюнькі апельсинчики. Гляньте, бачите, які манюнькі, вони солоденькі. І ці апельсинчики у нас на 158,67. Корінь імбиру для себе невеличкий, бо в мене він злежується, а іноді є у мене бажання саме імбирчик потерти у чайок. Він на 7,52, хоча кіло коштує 208,95. Яблуко українське, саме зелене, ви знаєте, це моє улюблене зелене семеринка, на кіло 204 по 27,95. І затягнули ці яблука на 33,65. Салат айсберг, дивіться, який він страшненький, бо не було пекінської капусти, але ми її купили потім, уже у хатці. Але я цього не знала і тому взяла оцей айсберг. І він коштував дуже дорого, 140 гривнів, і цей айсберг, навіть 149,95, і цей айсберг вийшов мені на 106 гривнів. Але ладно, поїмо. Буряк там під низом, різнобарний, різно всякий такий, і великий, і маленький, і вийшов кіло 39 по 20,49 на 28,48. Ось так. Ну і тут желатин, то, що я вам вже називала, ванілін і соус. Це ми на касі з чоловіком бігом-бігом все складали і куди що попало. Ось так, мої любі. Далі останній пакет, і я вас, так сказати, відпускаю, мої любі. Ну що, мої любі, далі у нас іде останній пакетик. І тут те, чим ми будемо святкувати, ну, ми вирішили святкувати пивом львівським. Це так патріотично і цікаво. Я думаю, ну, мені і пів бутилочки хватає. Ну, якось не хочеться вночі там їсти так сильно, розжиратися, як ото кажуть. І вже вік, вже не особо, чесно, хочеться святкувати. Ще такий час буремний, але я надіюся, що і пивом ми зустрінемо новий рік, різдвяним таким. І ось воно коштувало, зараз вам скажу, скільки. Таке пиво різдвяне у нас темне, 63,80. Лімітована серія. Горох у нас коштував 15,70. Шпроти малий дуже хотів, ми вибирали, що готувати. І малий сказав, хочу шпроти, хочу салат з мівіною і хочу салат з ананасами. Ну, все те, що старинне, нічого нового, нічого такого сверх, так сказати, тіктокового. Ну, ми не хочемо, все як завжди. Також взяла оцтову кислоту, я перу. Цього разу не було оцтової кислоти, порошок, усі страхомудрія все вкидала, оті всі кругленькі ароматизатори, але то все не те, чесно вам скажу. Уксусна кислота прибирає всі непотрібні аромати. З-під рук ото, колінки затерті. Оцтова кислота надає всім речам, ну хай не нового вигляду, але не затерто, не зашмориганого. Тому рекомендую. Я вже давно так перу, не жалійте, вона коштує небагато. І тому, ну, якраз таки 17,20 знайти, щоб були речі і пахли свіжістю, ну, я думаю, це кожен захоче. Сир взяла плавлений, холандер, він тверденький, на гості на пороги 22,90. Дві штучки ось таких взяла Сирку. Також, що ще? Ось така крупа гречана зараз коштує 31,90. Нектар сок, ну, малий казав, що хочеться апельсинового, але, як завжди, апельсинове розібрали. А цей сок коштує сік 89,20. Також взяла гурме для кота 21,90. Гурме для кота ось такий з куркою, тому що брала там чи з кроликом, ну, щось Маша носом круте, не хоче. Тут ще ж, що ми хочемо, що у нас під настрій, ось так, мої любі. Ну, ось така була моя різдвяна покупка, передноворічна покупочка, велика, більше, ніж на 2000, але це не так часто проходить. Хоча зараз менше скупляємо одежі, менше таких товарів не дуже потрібних, все основне. І тому, як ото кажуть, працюємо в основному на туалет. І ось на туалет напрацювали десь більше, ніж 2,5 тисячі. А саме в Атб на 1341,03. Цілую, люблю, до нових зустрічей з передноворічними прийдешніми святами, мої любі. Вже Різдво пройшло 25-го, бо ми святкуємо по-новому. Я думаю, всі до цього привикнуть. Головне нам перемоги, нашим солдатам міцності, здоров'я і нашій країні процвітання. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей.